Усім привіт! З вами Даня, і сьогодні ми граємо в гру кальмара. Четвертий сезон. Попробуємо пройти. Загружається. Погнали дивитись. Четвертий сезон. Погнали. Четвертий сезон. Погнали, побігли, побігли, побігли. Я чотириста п'ятдесят шість головний герой. Яка в нас перша гра? О-хо-хо-хо! Руська рулетка, офигеть. Імба. Я думаю, ножниці. Драв. Next. Дух. Да! Давай! Давай. Вибачте, трошки відволікся. Папір. Блін. Залишилось три патрона. Камінь, ножниці, бумага. Раз, два, три. Ножниці. Мене трошки вибило. Все. Ножниці, ножниці. Камінь, ножниці, бумага. Раз, два, три. Чому вона лише показує ножниці? Залишилось два патрони. Знову К- камінь до камня. Да. Да. Просто вибили. Ізі атка. Погнали. Що за Пеннівайз? Чисто на мене зранку схоже. Блін, я ж спотикнувся. Що за Пеннівайз? Оп. Ні, реально якийсь Пеннівайз, тупо Пеннівайз. Блін, я спотикнувся. Ой, чудо, я вивів. <laughs> Я просто в шоці. Я хочу твій автограф, Пеннівайз. Я дивлюсь всі, всі твої ролики. Пунивай. Пунивайз. Блін, спотикнув. Фу.
О, якась, якась реклама, нема реклами. Бабла у нас так нормально накупилось. Потім ще пограємо в перший, другий сезон. До речі, я хочу ще в третій сезон. Це що таке? Що за фігня? О, тупо в мене якась дубінка. О, з першого удара вирубив пацана. Я хочу дівку вирубити. І все так легко виграти. Ну, гравців мало вже залишилось. Да, маловато, маловато. Маловато гравців. Ой, всі біжуть вже до порталу. Фу. Все, реклами вже немає. Є. Та ну чого? А це що таке? Я не поняв, що це за гра? Чо, чо так фігово видно? Фух, я виграв. Фух. Все, я знову в грі. Дуже багато реклам, вибачте. Ну, у нас дуже мало залишилось. До речі, я потім собі скінчик якийсь куплю за ці бабки. О! Офігеть, яка... Стоп. Лава підійме. Театр на... Лізем, лізем, а, лі... лізем, лі... п'ять секунд. п'ять секунд. п'ять секунд, п'ять секунд. А, нуль секунд уже. Вони там поздихали.
Я не помру в туалеті. О, що я ось тут буду стояти? Що?
Ходімо, я покажу тобі, як додати.
Як? Що, я виграв? Я виграв, лол. Нас залишилось троє. Всі інші гравці вибули. Остання гра. О, ой, ні. Подождіть, нас троє ж. Мені... Дайте мені якусь зброю, алло. <laughs> Та, я без зброї. Ну все, така easy. Може, просто стрибнемо вниз? Ой, я не знав правила гри. І що спочатку? Окей, ладно, пройдемо цю гру. Бензопила! Да! Треба вбивати чим більше гравців. Так, в центр, в центр. Треба бути в центрі. В нього нічого нема. А! Бензо, бензопила. Єнота, іди сюди. У мене бензопила.
Вибачте, щось я відвлікся, не побачив. Цікаво було. Зато рекламу подивились. Що я один? <laughs> Взрывчатка, you win. Вуу! Імба! Ну, що вам сказати? Сьогодні ми пройшли. Подождіть-ка. Мені треба скінчик якийсь купити кльовий. У мене бабла куча, я собі скін куплю. Ось так. А сьогодні ми пройшли четвертий сезон гри в кальмара. Ждіть другу частину. І всім пока-пока. З вами був Даня Ікс-Севератор. Пока.